Друзі, всім привіт! Заказали ми такого топляка, ми вже його зробили. Зараз ви будете бачити весь процес, який вже, ну, що відбувалося, як він приїхав, що з ним було. Перекидали тут салон новий повністю. Все дуже чітко, вже кинули на номера, вже повністю він готовий. Тому гарного перегляду тобі.
То груз завтра будемо над думати.
Такий приїхав джипер.
Ти мене зранку будеш забирати, то завтра будемо думати.
Сідушку трохи щось почистили. А так то тут от такий хаос робиться. Шкіря... Шкіряний руль тут уже. Приборка, безключовий, електрорегулювання. Шкіра, салон. В принципі, досить непоганий. На таких титанах він же йде у нас. Оп. Зараз дивимося, що по чому, будемо пробувати завести його. Е, що, ніде не битий. Всі склопідйомники. Знімали коробку, щоб поставити на нейтралку, щоб спустити його. Ну це, це дуже жорсткий прикол. Якийсь лазертеч. Ну, треба буде все міняти, все під заміну. Це точно. Давай. Мох. Поробився мох аж. Це дуже жорстко. Резина гарна. <laughs> Все, що не радує тут. Якась як кохама, що, але стан досить хороший резини. Ось такий багажник. Ніде вона не бита. Це йде повний привід. чотири на чотири. Що, сто вісімдесят кінських, автомат, мультимедіа, шістдесят тисяч пробігу. Цікаво, от велика панорама. Це все скло. Цікаво. Отакі ще тут є екземпляри. Тоже гарний компас. Цей повністю розібраний.
І титани теж цікаво було.
Без мотора щось там робиться.
Але ні,
Салон з цього треба перекидати буде в ось той. До речі, тут, бачите, ні в одному нема панорами. Тільки в цьому, що ми взяли, там є панорама, повний привід, різні типи їзди. Ну, дуже багато чого цікавого.
Гасло було. Ну, певно, десь е, так, я по руху, певно. А де ключ? Біля коробки там був.
Там безключовий, там кнопка.
Та так, але батарейка сідає треба.
Жила повністю.
Бензину нема.
Бензини ноль, блядь. Так, але то треба тако.
Ні, вон пішла бензин.
А, є бензин. Зараз і заведе.
Та ну, та ну! Та ну! Та ну, яй, пацани, завівся тупо. Це ж саме. Просто мої емоції, я варений, завели тупо ліканою. Це пізда. Нормально, нормально.
Я, я глушу. Ні, то клей, в моніторі клей і він стікає. Я глушу, е, хочу подивитися, якби так, не дай Бог, не було цей.
Все чітко.
Don't call me sugar. Qysh marove ti ka shpejt, ato pas ke gjetë.
Чистимо сідушки. От це попередня сідушка, а та сідушка, я вам показував, була повністю в цвілі. Зараз ще раз вам покажу. Це такі тут сідушки різні, ті, що ми закидуємо теж в тачку. Зараз покажу, що там вже по салону у нас.
Робота кипить, тут двадцять чоловік.
<laughs> Салон вже міняється повністю, робота кипить, як Вуйко каже. По мотору все чітко. Ставимо сідушки і вже буду показувати полегенький кінцевий результат. Все, друзі, машинка вже на повному ходу, ще трохи мерехтить. Так то вже все повністю можна їхати. Зараз заїжджаємо на миючку, миємо, трохи полоскаємо і будемо дивитися, що далі. Треба екранчик буде міняти сто відсотків. Така панорамка у нас відкривається. Досить непогано. Щось можна придумати. Тому покажу вам вже трошки, як помию. Миється тачечка вже. Поліки щось трохи забув напінити, але зараз ще раз пройдемося по пару раз по ній. Виглядає непогано. Дуже непогано.
І це.
Ось як вона виглядає вже. Помита, срібні диски такі.
Буду їжджу на бензині.
Цікаво, цікаво. Не знаю, що вам ще показати. Ця фара треба буде міняти. Вона тут тріснула. Так прийшло. Можна буде зробити чорні колеса або чорний верх. І щось придумати цікаве. Іду ще зараз буду повністю витрати і відкривати двері, і знову буду сушити.
Одітий зараз як якийсь бомжара. Е, тачку вже майже все, все зробили. Почистили, зараз ще задні сідушки ставимо. Думаю, що просушимо її вже повністю. І що? Треба буде ставити на облік. Будемо тонувати кришу. Е, всі вікна будемо тонувати. Та й що, ти й буду показувати. Чесно, хлопці, взагалі не знаю, що вам навіть сказати, бо дуже багато чого зараз зробили. І треба ще робити щось. От, наприклад, з цього ми взяли трохи передню сідушку, бокову сідушку. Щось понабирали трохи. Такий тут бардак робиться. Ось так, друзі, будемо закінчувати наш влог. Зробили повністю цей компас. Вже кинули номера транзити. Що тут? Безключовий доступ у нас. Ще ковриків, це все доставиться. Чек, то так має бути поки що. Скільки тут... Е... Оп. Там не видно. Не знаю, вже якось виключив цю фігню. О. сорок дев'ять миль пробігу. Що ще? Салон вже перекинули повністю. Такий комбінована шкіра. Тут таке, тут таке. Режими їзди. Монікра... Монікран. Екран поки що не буде працювати. Вже кинули трохи пахнюка. Може, і люк засунемо. Полишаємо ще цю машину. Засуваємо люк, лишаю ще цю машину в пацанів. Буде поки що стояти, потім перекинемо екран, все зробимо. Опа. Чекай, вже можна і глушити зразу. Опа. Чекайте, бо тут така, таке болото, що просто. Ось це вже перекинули. Дуже класно. Звісно, має вигляду трошки. Оп. Тому все. Бляха, навіть не знаю, як руку поставити. На цьому будемо закінчувати наш блог. Нормально видно? На, рука, рука якась крива. Будемо закінчувати наш блог і до нових зустрічей. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.